전쟁이 길어지고 있는데 힘들진 않으신가요? 그 긴 전쟁을 어떻게 견디고 계신지 궁금합니다.
Дякую за таке цікаве запитання. Я розпочну з того, що, на жаль, ця війна триває уже з чотирнадцятого року, коли Росія анексувала український Крим і вдерлася до Донбасу та Луганської області. Але двадцять четвертого лютого минулого року ця війна просто скинула маску гібридності, і весь світ побачив дійсно страшне обличчя російської агресії. Вона, ця війна триває вже дуже довго, так, але чи можна сказати, що є якась війна, яка тривала занадто короткий час? Не можна, тому що кожен день війни – це трагедія, і е, кожен тиждень війни. Так нам важко, так ми втомилися. Але насправді сенс в тому, що ми просто хочемо жити, тому нам не можна втомлюватися. Ми хочемо жити, хочемо будувати майбутнє своїх дітей. Зараз не час думати про втому. Але кожного разу ми відкриваємо для себе ще нові, нові страхіття цієї війни. І насправді неможливо і навіть не етично робити якісь рейтинги страшних подій. Не можна сказати, що тебе вразило більше. Коли я бачила, як батько сидить і тримає руку свого сина, вбитого на зупинці в Харкові уламком російської ракети. Він там сидів понад чотири години, і його не могли вмовити відпустити сина. Або дивитися на фото хлопчика, який стоїть біля могили матері а, в Бучі, тому що її похоронили, поховали прямо у власному дворі. Чи знати про те, що з-під уламків будинку в Дніпрі більш ніж через добу дістали жінку, яка не могла покликати на допомогу, тому що глухоніма. І під уламками того ж будинку загинули її син, немовля, і чоловік. В горя не може бути рейтингів, і, на жаль, ми постійно знаходимося в напрузі, постійно в очікуванні нових страхів цієї війни. Насправді, ми всі постійно намагаємося боротися зі своїми страхами, зі своїм стресом, з постійним психологічним навантаженням на цю війну. Тому саме зараз в Україні розбудовується всеукраїнська програма ментального здоров'я. І е, серед гасел, наприклад, комунікаційної кампанії, яка розробляється також паралельно, є питання «Ти як?». Це таке просте питання, на яке, на жаль, зараз більшість українців не може відповісти «Окей, я нормально» або «Я добре».
І здебільшого ми відповідаємо «тримаюся». Але цей стан, коли ти постійно тримаєшся, не може тривати довго. Це може мати дуже погані наслідки. Це, це дається в знаки навіть іноді через десятки років. Тому саме зараз ми маємо реагувати, маємо передбачити страшні наслідки, психологічні наслідки війни Росії проти України. Я дуже сподіваюся, що наша програма буде ефективним механізмом і ефективним, ефективною зброєю проти психологічного ворога. Що стосується моїх особистих рецептів, то також якихось особливих хитрощів я не маю. Допомагає активність, робоча діяльність, щоб менше рефлексувати. Коли зовсім сумно, дуже допомагає спорт. Тому е, я думаю, що як і більшість українців, ми зараз рятуємося тим, що нам е, дає можливості наше сьогоднішнє життя. Раніше мені завжди допомагали книжки, а зараз, на, на жаль, читання не відволікає тебе від е, постійних думок, що з нами відбувається. Якщо є можливість, проводжу час з дітьми, це завжди заспокоює, особливо коли ти постійно за них хвилюєшся. Навіть, що ти бачиш, що з ними все добре, і вони веселі і спокійні, це вже великий подарунок в наші дні. Тільки розумію, що моє завдання зараз говорити про Україну на якомога більшій кількості майданчиків, якомога більшій кількості людей. І я намагаюся це завдання виконувати якісно. Тому е, страхи в минулому і зараз саме не той час, щоб думати про власні е, комфорт та е, нервові ситуації для тебе. Мені здається, що тут кожен має робити те, що мусить, і саме ситуація, саме наше життя само допомагає тобі обрати той шлях, на якому ти можеш йти і бути корисною.
음, 남편 젤렌스키 대통령께서 힘드실 때 어떤 말씀을 해주시나요? 그리고 반대로 여사님께서 힘드실 때 대통령께서 어떤 말씀을 해주시는지도 궁금합니다.
Але, на щастя, ми з ним давно друзі і партнери, і підтримуємо його, і я його, і він мене постійно, і це було завжди. І я дякую йому за те, що його підтримка завжди відчувається. Намагаюся зі свого боку робити те саме. Мені здається, у нас немає якихось ритуалів, особливих або секретних, які б я могла поділитися. Мені здається, просто іноді намагатися його розсмішити, це вже дає йому більше снаги, і він може розслабитися. Я намагаюся це робити, коли мені це вдається. Це звичайні слова підтримки рідної людини. Тримайся, все буде добре. Ми все витримаємо, ми разом, це найголовніше. Іноді, коли мені потрібно готуватися до якоїсь надважливої зустрічі або виступу, не іноді, а завжди він мені допомагає підготуватися. Він мене налаштовує, розповідає, роз'яснює мені основні мої меседжі, яких я маю досягти. І тому, дійсно, от коли ти бачиш практичну допомогу, ти менше боїшся, менше переживаєш, більш впевнена в собі, і тоді можна йти і, як ви казали, робити публічні виступи впевнено і нічого не боячись.
어떤 도움이 굉장히 절실하게 필요할까요?
Що не відчува... чи я не відчуваю того, що це неправильно, коли дружина президента просить про військову допомогу. Це просити. І це саме найперше, що потрібно Україні, щоб вистояти. Коли на тебе нападають, ти маєш мати зброю, щоб дати відсіч. Інакше ти або загинеш, або маєш здатися. По-друге, а вже ж нам дуже необхідна допомога для того, щоб відновити наш людський капітал. Людина на першому місці. Ми маємо допомогти відновити інфраструктуру, відновити зруйновані домівки для наших людей, відновити, відбудувати наші школи, дитячі садочки, лікарні. Гуманітарна допомога потрібна завжди, тому що війна – це не тільки лінія фронту, це і економічна криза, гуманітарна катастрофа, демографічні проблеми. Тому я впевнена, що кожен і кожна країна, і кожна окрема людина, яка хоче допомагати, знайде для себе можливість і е, сферу, в якій вони можуть нас підтримати.
전쟁 중에 아이들을 키우시면서 어떤 점을 가장 중시하시는지, 그리고 아이들에게 어떤 말씀을 많이 하시는지 궁금합니다.
Мені здається, що в усі часи, особливо в часи випробувань, найголовніше бути чесною. Не приховувати від них навіть страшні речі, які вони дізнаються. Краще вони дізнаються про це від родини, ніж від друзів або з телебачення. Я намагаюся підтримувати їх в тому сенсі, що не можна ставити життя на паузу. Так, ми не можемо зараз планувати, ми не можемо повною мірою мріяти, як ми це робили раніше, але ці можливості повернуться обов'язково. І ось цю ем, впевненість я мушу їм давати. Не можна полишати навчання, тому що від е, внеску кожного, кожної навіть дитини залежить майбутнє нашої країни. Вони навчаються для того, щоб будувати, розбудовувати, робити нашу країну кращою в майбутньому. І я намагаюся дати їм відповіді на навіть іноді складні запитання, для того, щоб вони були спокійні і знали, що дорослі захищають їх, дорослі знають свою справу. Ви можете заспокоїтися і продовжувати вчитися, займатися своїми дитячими справами, наскільки це можливо в умовах війни.
전쟁이 길어지면서 전쟁이 무심해지는 사람들이 늘고 있습니다.
Ну, а вже ж це боляче, коли стають байдужими до твого болю. Я не можу сказати це по-іншому, тому що війна – це біль, це страждання, це вбивство мирного населення. Як можна бути байдужими до таких речей, мені не зрозуміло. Я розумію, що можуть бути великі відстані, які розділяють людей. Але, на жаль, мушу сказати, що а, сучасна війна – це не гладіаторський бій, за яким можна спостерігати з трибун. Тому що е, бій може в будь-яку хвилину перекинутися на трибуни. Ніхто не знає, в яку мить е, війна може е, перекинутися на інші регіони, на інші країни, затягнути їхніх людей в цю м'ясорубку. Тому так, це боляче, коли хтось стає байдужим. І саме для того ми з вами сьогодні говоримо. Саме для того я постійно говорю про українців і про Україну. Для того, щоб ті, хто не втратили чуйність, почули.
예, 이번 전쟁이 끝없이 계속될 것이다, 더 더 길어질 것이다, 그렇게 말씀하시는 분들도 있습니다.
Війна завжди дуже довга, навіть коли вона триває тільки один день. Уже на першому тижні повномасштабного вторгнення Росії ми втратили дітей, яких вбили під час евакуації, які загинули. І скільки ще ми можемо витримати, ніхто не знає, але все це саме залежить від підтримки інших, від підтримки наших партнерів, від підтримки тих людей, які розділяють наші цінності. І я можу навести приклад навіть на прикладі війни, війни в вашій країні п'ятдесяті роки. Ми пам'ятаємо, що ем, ви вистояли, тому що вам прийшли на допомогу інші сміливі, міцні люди і країни, які допомогли вам вигнати загарбника. Саме це дуже важливо для того, щоб війна не продовжувалася безкінечно. Ми дуже хочемо її закінчити більш, ніж хто-небудь, мені здається. Ми чекаємо на завершення цієї війни кожного дня.
예전에 전쟁에서 여성들의 영웅적인 행동을 기억하겠다라고 하셨는데요. 그 여성들의 활약을 좀 소개해 주실 수 있을까요?
Мені здається, зараз кожна жінка в Україні героїчна, навіть якщо не брати наших жінок-військовослужбовець, яких у нас більше ніж тридцять тисяч зараз в лавах Збройних сил. Брати кожну жінку, яка, рятуючи свою дитину, виїхала за кордон або навпаки залишилася. Це кожного дня виклик і витримка. І за це я кожній з них, кожній з нас дякую кожного дня. У мене сьогодні була, до речі, цікава зустріч з моєю знайомою, яка щойно повернулася із Франції, де вона відвідувала свою доньку з онукою, які поїхали, евакуюючись. Але залишитися, вона сказала, ні, я поїду назад додому, тому що хтось там має бути. У мене робота, я хочу повернутися, мені так спокійніше. От за саме цих жінок, яким так спокійніше бути на найважчих напрямках роботи. Тому що наші медики, наші освітяни, здебільшого це жінки, і вони продовжують навчати наших дітей, продовжують лікувати, іноді в надлюдських умовах. В нашій енергетичній системі, яка зараз постійно під ракетними обстрілами росіян, працює дуже багато жінок, і вони просто елементарно ризикують своїм життям кожного дня, ідучи на роботу. Тому всім тим, хто рятується і рятує інших, всім тим, хто залишився, і навіть тим, хто поїхав, тому що вони дійсно врятували своїх дітей. Разом поруч з цими жінками, з цими людьми.
음, 전쟁을 일으킨 푸틴 대통령에게 하시고 싶은 말씀이 있을까요?
Ну, а вже ж я б ніколи не хотіла зустрітися з цією людиною. Мені здається, будь-хто, до кого прийшли його вбивати, не хоче зустрічатися з людиною, яка надала такий наказ. Тому я навіть не можу собі уявити, що б я могла йому сказати. Мені здається, єдиний меседж від українців може бути відчепіться від нас просто. І все. Ми, ми не хочемо надсилати жодних меседжів, особливо тому, що вони не будуть сприйняті, їх не чекають. Їм не потрібні нас, наші меседжі, їм все одно на те, що ми думаємо, що ми можемо сказати, їм все одно на думку світу про те, що вони роблять. Тому це така, знаєте, химарна, химерна завдання. Воно ніколи не може бути виконане.
한국이 우크라이나를 위해서 어떤 노력을 하길 바라십니까?
Ну, по-перше, не відвертатися, знати про нас, пам'ятати, підтримувати. Ви величезна країна, і ваша підтримка нам дуже потрібна. Ми вже говорили про військову допомогу, і ми знаємо, що Корея може дати нам, може підтримати нас в цьому аспекті. Будемо очікувати на подальші перемовини між нашими політиками для того, щоб це сталося і було на постійній основі. Я вже казала про відновлення України. Наразі є вже приклади, коли країни беруть, так мовити, шефство над цілими регіонами України щодо їхнього відновлення. Ми повинні відновити занадто багато, і нам самі, самим це не під силу без сторонньої підтримки. Щодо гуманітарної допомоги, щодо допомоги в інших сферах, я можу сказати, що навіть через мою фундацію, яку я заснувала кілька місяців тому, можна допомагати, наприклад, нашій освітній сфері. Наразі ми забезпечуємо ноутбуками наших вчителів, які навчають, продовжують навчати наших дітей, які зараз вчаться, половина з них вчиться дистанційно через постійну небезпеку. Тому їм потрібні ноутбуки, і ми знаємо, що Південна Корея – це величезний технологічний гігант, і тому могли б сподіватися на те, що в цій сфері ви можете нам допомогти. Війна нищить все, і все це потрібно відновлювати.
한국이 그 과정에서, 재건 과정에서 어떤 역할을 할 수 있다고 보시나요?
Технології завжди на часі. І е, я впевнена, що ми тут можемо знайти партнерство. Ми дуже на це розраховували. Зокрема, в розробці всеукраїнської програми ментального здоров'я ми сподіваємося розробити і використовувати додатки самодопомоги, які були б в кожному смартфоні. Тобто для цього нам потрібні смартфони і додатки. І це сфера технологій. Нам потрібно відновлювати лікарні. В лікарнях потрібно нове обладнання. Це також є одне, однією з великих можливостей вашої країни. Відновлення взагалі людини починається з відновлення її здоров'я і психологічного здоров'я в тому числі. Тому зараз ми збираємо експертів і також фінансову допомогу для того, щоб розбудовувати нашу програму ментального здоров'я в Україні. Ми дуже сподівалися на співпрацю в цій сфері. Ну, я думаю, що це взагалі Україна вимагає створення трибуналу для того, щоб були покарані всі злочинці, які творять і творили в Україні воєнні злочини, не тільки самі люди, які це зробили, але й ті, хто віддавав на це накази. І в цій сфері нам потрібна підтримка всього світу. Це має бути міжнародний, міжнародний трибунал, міжнародний е, військовий е, трибунал, який не дасть більше можливості цим людям м, робити те, що вони роблять в Україні, більше ніде.
한국은 전후에, 전쟁 후에 빠른 경제 성장을 이룬 국가이긴 합니다. 혹시 전후 재건 과정에서 이런 경험을 좀 참고하실 생각도 있으신가요?
Цей досвід має не просто величезне значення, а величезну цінність для нас зараз. Тому, якщо є пропозиції про співпрацю в цьому, в цій сфері, ми були б щасливі отримати цей дійсно і величезний, і практично дуже корисний для України досвід. Дійсно, Південна Корея відновилася дуже швидко, відновила свою економіку, людей, і для нас це надважливо зараз.
여사님께서는 우크라이나의 비밀병기라는 별명을 얻으셨는데요.
Це цікаве порівняння. Нічого таємного в моїй діяльності немає, я все кажу відкрито і е, дуже чесно, і, мабуть, в цьому є... Я збираюсь продовжувати свою діяльність на міжнародному фронті, в тому числі Тому що поки не закінчаться військові дії, поки кожна наша родина не повернеться додому, ми не маємо зупинятися. Як зараз всі працюють, кожен на своєму фронті. У нас є культурний фронт, у нас є міжнародний фронт, у нас є лінія зіткнення, гарячий фронт. Я думаю, що на своєму місці я можу принести користь. Буду сподіватися, що моя діяльність допоможе моїй країні відновити мир. Ми взагалі завжди були людиноцентричними. Так? Людина в центрі всього – це наш головний принцип. І тут ми відчули на повну міць те, що коли ти захищаєш кожну людину, окремо захищається вся країна. Відновлюєш одну людину, відновлюється вся країна. Я дуже сподіваюся, що ми вивчили саме цей урок. Цінність кожної людини, незалежно від того, чим вона займається, якого вона віку і де вона живе, ми це залишимо з собою назавжди. Це дійсно важлива для нас історія. Я бачу, що ми стали і стаємо стійкішими. Але я не можу сказати, що ми не були стійкими перед повномасштабним вторгненням. Просто випробування висвітлюють якісь яскраві речі. І також сподіваюся, що ця наша стійкість допоможе нам і у відновленні також, що ми зможемо витримати всі випробування, які, на жаль, можуть нас чекати попереду.
강한 의지, 강한 항전 의지를 보이는 국민들을 보면은 어떤 생각이 드시나요?
Ну, а вже ж це неймовірна гордість, що ми саме такі. Але, повторюся, особливо яскраві якості саме стають помітними в час випробувань. І я завжди була щаслива, що живу саме в своїй країні. І зараз несамовито пишаюся своїми людьми, нашими людьми, людьми, з якими я живу поруч. Навпаки, це було відчуття, так, дійсно, ось ви хотіли нас зламати, ми не зламаємося, тому що ми разом. І це було таке відчуття, що все йде правильно, ми саме так і мали вчинити, ми саме так і мали поводитися. Таке відчуття правильності, воно дещо підтримувало в перші надскладніші тижні і місяці вторгнення.
우리 한국 국민들 모두 우크라이나의 평화를 진심으로 기도하겠습니다.
Дуже дякую, ми також на це сподіваємося. Дякую за підтримку.